Так, всех с добрым утром. На часах он шість двадцять п'ять. І бачите, і вже как бы... Сейчас ось вийду, покажу. Уже, короче, і до Києва досталася зима. Включив машинку, прогріваю. Слава Богу, машина завелася хорошо. Сніг ще досі йде. Правда, не знаю, яка температура на вулиці. Ну, мороза немає, я вам скажу. Земля, стекло потихоньку оттаює. Дивіться, яка. З першим снігом місто Київ. О, починає потроху о, отходить. Побыстрее надо, о, надо товариша вести. Ще, правда, вона на газ не переключилася. Не знаю, короче, як у кого, але в мене оце на все про все надо сім минут, щоб машина переключилась на газ. Отако. О! Руки аж померзли. Фари то попротирав, зараз нормально. Дивіться, бачите, сніг іде. А, ще поки на газ не переключилася вона, ну. Ні, ще бачите. Синя лампочка моргає. Коли вже красна, о, вже сім минут. Дивіться, сім минут ще поки не переключилася. Все-таки холод дає про себе знати. А то було стандартно. Чи тепло, чи не тепло. Машина, звісно, дивіться, все яка грязна. Ну мити її ніхто не буде, так як дивився, короче, я погоду. На цілу неділю передають морози. Там щось дивився, субота, неділя. О, класно, друзі. Вже клацнуло. Ну, можна теж, так сказати, на сьомій минуті. Сейчас вам полностью. О, дивіться, чітко сім минут. Ой. Все, друзья, ми полетіли. Бо треба товариша вести. Все, виїхав на окружну. І, можна так сказати, лупашим по ночному городу. А? Дворники трохи со скрипом труть, несмотря на те, що нові, трошки подмерзли. Ну, вже машинки, дивіться, як би двигаються, да?
шість тридцять один. І ми з вами летим. Зараз он сто два і один. А було, короче, ровно сто кілометрів. Представляєте, такого ще в мене ніколи не було, що якраз так приїхати додому, що, кстати, ровно по нулях. Ровно соточка. Це вчора, виходить, як я е, заправився в обід, да, заправлявся вже тут на Барсі на окружній, після моста Житомирського в сторону Теремков. Побачимо, сьогодні дозаправлюся, що у нас вийде по розходу. Чесно говоря, мені та заправка не нравиться, я привик, що заправляюсь на, другій, на другому Барсі. Вчора, я вам скажу так, вечором роботка була вообще. Мені, чесно говоря, і понравилося. Понравилося. Дуже багато отмен я вчора зробив, особливо по Болту. Ото, виходить, тільки вечором я зробив два останніх закази по Уклону. Один узяв з Оболоні на Академку. Уже було якраз десь в районі минут двадцять-двадцять п'ять. Але тоді дивлюся, є ще на Сіміренка. Така більш-менш нормальна цифра була. Думаю, чого б не з'їздить. І, коротше, то ще вчора під конець зав'язки ще взяв заявочку на Сіміренка. Одвіз тут молоду пару. Приїжджали у больницю на Котельникова. Там щось чув. Розговарювали, щось якісь зв'язки баришня порвала, чи що, щось, коротше, зашивали, щось таке. Так, так, так. И как всегда, мы опять идем с вами на въезд в этот. Оба, в Софіївську Борщаговочку. Зараз ще время не, не цей, не раннє сильно таке, що. Бо так же ж завжди тут і з самого утра, тут все, друзі, стоїть, все стоїть. Ну, грубо говоря, всі виїзди з Києва, всі стоять. Сразу стоять всі виїзди з Києва, а потом, а потом, а потом начинає стоять весь Київ. Так, все, я свободный. На часах сім тринадцять. сто двадцять шість і три. Короче, поставив в направлении дома. Бо так як сьогодні четверг, я виходний. Будемо віддихати. Машинка вже самі бачите, все. Тільки на капоті осталося, так все розтало. Нагрілося. <clears throat> Буду надеяться, що, короче, этот сейчас з Боярки улетим. Запустив тільки що Уклона. Зараз ще поставлю, виставлю Болт і буду дивитися по вісім три вісім. Короче, друзья, решив я трохи психануть. Узяв заказ з Малютінки на Коротше, в район Видубичів. Поїдемо туди. Це так, знаєте, сугубо взяв, думаю, щоб якраз машинку потім заправити, а тоді вже оттуда щось подивлюся додому. І що саме головне, як закон, знаєте, подлості. Тільки взяв заказ по уклону, тут сразу прийшов заказ по болту. Ну, я, соответственно, його відмінив. Отака от, бачите, зараз краса. Дерева всі в снігу. Красота, друзі, непередаваема. Так що їдемо за пасажиром Дімою. Кстати, це в нього буде друга поїздка. Тільки одну поїздку він зробив по приложенню. Ну, надіюсь, що Діма буде Діма. Перший екзамен він здав на п'ятерочку. В смысле, що цифра п'ять у нього стоїть п'ять балів. Надіюся, що я теж йому поставлю п'ятерку. Так, я вже на Видубичах. Висадив якраз пасажира на заправочці Кло, каже. По мене виїдуть, встрінуть. Кажу, хорошо, а тепер повиставляв, що то вже додому. Кстати, у нас сработала, та стільки, наверное, минут двадцять або двадцять п'ять. Я якраз їхав через Новосьолки. Сработала повітряна тривога. Так що, вроді би, бачу, робота кипить, але щось в направленні дома нічого немає. Дивлюся, коротше, поки по уклону. Болта нічого не запускаю. Дивлюся по уклону. Так, вийшов з дому. Зараз поїду, коротше, заправлюся, щоб завтра вже з утра можна було спокійно виїхати. Считаю, сьогодні утром виїжджав, у мене було ровно сто кілометрів пробіга, зараз сто дев'яносто дев'ять і три. Вкратком так зараз вам пробіжуся. Получається, тож завіз товариша в Боярку. От, потім психонув, узяв заказ з Малютінки на Видубичі, завіз пасажира. І простояв, я ж говорю, минут там сорок железних. Все именно на лівий берег лупашило, так як була воздушна тривога. От. І все-таки мені фартануло, і взяв я заказ з Видубичів. Я, правда, стояв уже на цій стороні, де це Сільпо, переїхав уже на ту сторону, а заказ все-таки прийшов від Сільпо, то опять розвернувся, забрав этого воєнного і завіз його на Борщаговку на третій роддом. І якраз, считай, приїхав додому. Це десь було. Ой, всіки, десь у десять утра я, мабуть, вже був вдома.
Нормально так получилось. Це, думаю, зараз поїду заправлюся. Саме головне, щоб в першу очередь робила заправка, і друге, щоб там у неї був світ. У нас світа немає. Коротше, пропав ще світ у нас у дванадцять часов дня. Зараз он без п'ятнадцяти чотири, так світа й немає. В інтернеті написали, що, що буде отакий світом, коротше, максимум два-три часа в сутки буде даватися світ. Отак от. З їхніми прильотами, блядь, і всім. Коротше, все печально. Ну, слава богу, батареї гріють, отоплення є, вода теж є. Це вже плюс. А що воно там далі буде? Поживем, побачимо. А це, думаю, поїду зараз заправлюся, щоб завтра з утречка вже спокійно собі виїхати. Завтра то десь теж до обіда покатаюся, бо завтра їдемо в село. Так що якось так. Морози передають на цю неділю такі серйозні. Ну, я так про, по погоді дивився, по синоптику, то іменно це на неділю, а потім через недільку, грубо говоря, опять начне потепління. Це так. Погода рішила нас підготовити до зими. Ну нічого, так, уже машинка скільки минут чотири-п'ять і прогрівається. Ще ще дві-три минутки і можна їхати. Як у кого, у мене этот, е, сім минут оце треба, щоб машина прогріла. От стільки раз я засікав, вроді би наче то і тепло було. Ну, по-моєму, при сильно теплому я так не, не сильно придивлявся, це вже як осінню, так от ровно сім минут. Не знаю, побачимо, як далі буде з морозами. Скільки вона буде прогріватися, ну. Поки місь якось так. У машині дубар. Поки що ще печку не включив, хай машина трохи прогріється, бля. Ой. Так що такі от діла, друзі. Ладненько тоді прогріваємося, їдемо, заправляємося. Йдемо далі віддихати. А завтра в бой. Так, коротше, повезло, якраз усі пороз'їжджалися. Бо в них що тут з світом погано, то давлення не було, а тоді вроді би заработало.
Короче, дев'ять з половиною літрів расход у мене вийшов на двісті один і два пробега. Скріншот приложу. Грубо говоря, п'ятсот п'ятсот гривень на двісті кілометрів. Ну, це в связи со скидкою. Сразу, наче вроде б інтернету не було, тоді інтернет появився. Так, їду зараз на заправочку Сокар. Е, щас этот, е, їду на заправку Сокар, провірю давление в шинах. Провірю давление, бо воно зараз перепад цей похолодало, короче. Все равно тут рядышком. Так, сразу збиття тут. Спідометр. Короче, їдемо проверять давление. Короче, провірив давление в шинах. В усіх чотирьох колесах було давление по двойке. Так що всі поподкачував. І тепер порядок. На вулиці дубар капець. Машину це не глушив, колотала. Хай гріється, чорт з ним, блядь. З цим газом. Саме головне, щоб було тепло. І саме головне, щоб був вдома світ, бо вчора тут їхав, так була повністю вся темі. Зараз вроде би повключали. Не знаю зараз, якщо в моєму домі є світ чи немає. Зараз приїду, побачу. Так що саме головне, що? Газом заправився, давлення в шинах провірив, подкачав. І саме головне, не забувайтеся, зараз такі, бачите, перепади температур, що провіряйте як мінімум хоча б раз у неділю давлення шин. Тим більше, якщо у вас свого немає там насоса либо компресора. Зараз дуже багато на заправках. Просто що возле мене ця заправочка Сокар, я туди їжджу, провіряю давлення. Так що такі вот дела, ребята. А ми, короче, їдемо дальше отдыхать, набиратися сил на завтрашній день, на завтрашню дорогу, бо завтра, я ж говорю, планую поработать до обіда і, і будемо їхати в село.